З вами найбільший майданчик регіона B R auto. Сьогодні я вам розповім про наш асортимент меганів третього покоління. А у нас є про що розповісти. Почну ось з такого автомобіля. Це у нас Меган дві тисячі дванадцятого року з дизельним двигуном на один і п'ять літра К дев'ять К комплектації Bose. Ціна даного автомобіля вісім тисяч сімсот. Наступний варіант — це у нас дві тисячі шістнадцятий рік, також дизель один і п'ять, механічна коробка, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу. Далі маємо в сірому кольорі, темно-сірий, такий от графітовий, дві тисячі чотирнадцятий рік, автомобіль свіжопригнаний з Європи. чотирнадцятий рік, один і п'ять, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, також комплектація Bose. Наступний варіант ось так виглядає, чорний колір, комплектація Bose, дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто, е, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, механіка. В червоному кольорі на автоматичній коробці перемикання передач, дванадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу. Далі маємо дві тисячі дванадцятий рік на механіці. дванадцятий рік, двісті сорок сім пробіг. І на завершення ще один автомобіль. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік. Ось так він виглядає. двісті сімдесят три тисячі пробігу. А ще дуже велику кількість автомобілів, які знаходяться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім. Приїжджайте, ми вас чекаємо.